Так, їдемо працювати. Покатаємося заодно на цій хорошій машинці. Замерзла. Зараз подивимося, як довго ми її будемо гріти. Не працює. Не працює безключовий доступ на водійські дверки. Потрібно ручку замінити. От, так, включаємо обдуви всі тільки можливі. І подивимося, скільки часу у нас займе це все діло розморозить. Друзі, купив я цю машинку на продаж. Буде вона в продажі. В принципі, ще я її не виставляв. Це 2013 рік, 324 тисячі пробігу в загальному. Ціна 63 тисячі злотих буде на неї. Чому така ціна, я вам поясню. Автомобіль в хорошому стані, в рідній фарбі. Що ще? Комплектація дуже класна, як для цього авто і для цих років. Ну, тобто, те, що я вам вже показував, це якби дотяжка дверей, обдув передніх сидінь холодним повітрям, підігрів всіх сидінь, музика преміальна, опціональна. Зараз покажу вам. От, якби пам'ять, куча асистентів. Ну, то есть досить, досить, досить жирний автомобіль. Я вважаю так, для своїх років. Тому, якщо я не встигну просто до моменту продажу там замінити ту саму ручку, я вам на запчастини, на роботу, на ремонт обов'язково ціну зроблю нижчою. Так що, хто хоче 313 кінських сил, задній привід, то звертайтеся.